Вітаю вас всіх на каналі Щасливих людей, на порталі Щасливих людей, і, звісно ж, з цим прекрасним днем, який, хочеш ти того чи ні, у багатьох із нас асоціюється із любов'ю, метеликами в животі і дуже класними такими якісь теплими, світлими емоціями. У всякому разі, я бажаю саме такого вам відчуття. Налаштуйтеся на цю хвилю. Бачите, я підготувалась, включила тібетські співаючі чаші. Такий у нас буде фон музичний. І саме сьогодні ми будемо говорити про любов. Але не про закоханих, а про любов до себе. Тому що це питання було, є дуже актуальним для мене, ну просто зараз в такій уже більш здоровій і благій мірі. В якому розумінні? Що, знаєте, це можна порівняти любов до себе в моєму випадку, як з фразою «крізь терни до зірок». Мій шлях любові до себе, прийняття себе і так далі, слухайте, був дуже тернистий. Перед вами сидить людина, яка себе просто не те, що не любила, а просто зневажала, навіть ненавиділа і вважала себе менш вартісною, ну, в силу тих чи інших обставин. Але хочу вам сказати про те, що всі ті випробування, які випадають нам на нашу життєву стежину, для чогось потрібні. Це, знаєте, як тренажери в спортзалі, коли ти тренуєшся і нарощуєш свої душевні, духовні, емоційні, психологічні м'язи. Так. Отже, сьогодні я з вами буду ділитися своїм досвідом того, що в моєму розумінні любов до себе, як я прийшла до любові до себе і що мені в цьому всьому допомогло. Я постараюся бути лаконічною, не жувати довго ось цю резинку, гумку жувальну. Словом, ви зрозуміли. По суті, отже, дивіться. Найперше, що я хочу сказати, що моя любов до себе, така справжня, прийшла через прийняття відповідальності за своє життя. Вона почалася з вибору також. Тому що в будь-якій ситуації в нашому житті у нас завжди є вибір. Вибір страждати або бути щасливими, бути жертвою чи бути автором свого життя. І так само і з любов'ю. Якщо ви обираєте, у вас завжди є вибір – любити себе або ненавидіти. Ну і, звичайно ж, ось такий давно відомий постулат, біблійний: полюби ближнього свого, як самого себе. Все просто, якщо ми не любимо себе, не приймаємо себе, то як ми можемо це зробити по відношенню до наших ближніх? І якщо більш конкретно, то більшу частину свого життя, ну, фактично до половину свого життя, я себе звинувачувала, я себе якось докоряла собі за помилки, за постійно оці прокручування в голові були думок про те, що ну, треба було зробити так, треба було зробити інакше. І зараз я цього всього позбулася. А позбулася більш конкретно через це все, цього всього, коли я, власне, вже повторююсь, прийняла одного разу відповідальність абсолютну за своє життя і за все, що в ньому відбувається. Тобто я припинила звинувачувати всіх у своїх бідах, у своїх нещастях, а навпаки, почала бути вдячною за все, що зі мною було, тому що ті чи інші обставини, ті чи інші люди, які приходять у наше життя, не випадкові. Вони приходять для того, аби нас навчити чомусь. І якщо є ось ця здатність до самоусвідомлення, до аналізу і вміння дивитися на ситуацію з різних ракурсів і бачити себе збоку об'єктивно, тоді вдається вирішити багато питань, які стосуються саме нас і нашого особистого блага. Отже, і я, знаєте, в мене була така практика з коучем, тому що в моєму досвіді є робота з багатьма психотерапевтами в різних методах і з коучами і так далі. І одна з них мені просто сказала: Надя, якщо ти себе не полюбиш, то ми не зрушимося з цього місця, ми не просунемось далі у нашій роботі. І я пам'ятаю, я їй сказала: блін, ну як це полюбити себе? Ну я ж уже і те, і се роблю, і знов все не так. Та я вже задовбалася. Тому що, знаєте, тоді у мене були трошки інші уявлення про те, що таке ось це поняття. Я думала, що от коли ти собі там дозволяєш якісь ті чи інші речі матеріальні, от ти собі купуєш якісь там кращі речі, якщо говорити про одяг, там взуття, якісь аксесуари, там сумочки, дозволяєш собі мандрувати, подорожувати. Оце і є любов до себе. Але я зрозуміла, що любов до себе – це турбота. Турбота про себе. А турбота – це, власне, і турбота про своє ментальне здоров'я, самопочуття, про свій стан, про те, чим ми наповнюємо своє життя, турбота про це, якими людьми, якими емоціями. Це також про вміння визначити свої бажання, свої істинні потреби, саме дійсно свої, а не нав'язані суспільством чи іншими людьми, коли ми самі себе переконуємо в тому, що ми хочемо того чи іншого, насправді цього не хочучи. І от також турбота про себе – це вміння приймати себе зі своїми плюсами, зі своїми мінусами, не докоряти собі ні за що. І ось це, власне, істинна от любов до себе до мене прийшла через прийняття. Я теж дуже довго не могла себе прийняти. Так, знаєте, зі своїми темними, світлими сторонами. Світлими, звичайно, це простіше, але передусім це треба вміти побачити в собі, розрізнити, що в мені є, які в мене сильні сторони, які трошки слабші. І це цілком прийняти. Як мені це вдалося? Прийняття? Передусім, я Не покидала зусиль в пошуку в той чи інший момент того чи іншого психотерапевта. Тому що в той чи інший момент, в період змінюється відчуття себе і змінюються також ті люди, з яким ти співпрацюєш, психотерапевти так само. І кожного разу з'являється новий запит, який той чи інший мій психотерапевт, з яким я працювала, ну, не закривав. Та, я така тяжка жінка, що один психотерапевт зі мною не впорався. Вони всі просто <laughs> здавалися і казали: все, <laughs> баста. Ну, це, звичайно, я жартую. Але сталося так, що якщо ти шукаєш, то ти знаходиш. І я завжди пам'ятаю, що як би мені тяжко не було, і в якому би, ну, такому відчаї і зневірі я не знаходилася, я завжди собі намагалася допомогти. І от одного разу я знайшла таки те, що шукала. Я пішла в групову психотерапію, саме вона називалася, ця терапія називалася «Богиня сексуальності». І я така думаю, блін, прийняття себе, любов до себе, богиня сексуальності. Бляха, яка сексуальність, якщо тут, блін, просто все в житті валиться? А виявилося, що це має дуже глибоке коріння, ось ця тема. І вона починається з дитинства, вона починається з тих самих потравмованостей дитячих, з тим, як в мене особисто склалися взаємини з моїми батьками, в яких обставинах я зростала. Ну, в мене батько був певний час досить тривалий, дещо залежний, м'яко кажучи, від алкоголю. Ну і мама, звісно, йому намагалася його врятувати, і постійна така була напруга. Ну, не буду зайвий раз розповідати, ви знаєте, що це таке. Якщо не знаєте, то можете <laughs> здогадатися, як це жити в такій сім'ї. І я довший час звинувачувала своїх батьків і свого батька в більшій мірі за те все, що у мене не склалося так, як би хотілося у житті. Я його звинувачувала, я постійно когось звинувачувала. От в мене не склалося, бо той такий, от він зробив мені таку якусь халепу, свиню мені підставив чи ще щось.
І, власне, на цьому курсі ми почали саме з батьків, з взаємин з батьками. Ми писали там от листи там батькам, ну, писали, але просто для себе, батькам, мамі, татові, собі маленькій і так далі. І ці всі практики я не розуміла, блін, для чого я це все роблю, нащо мені це все? Тим більше я вже це проходила 150 разів, я вже знаю це все, нащо мені це знову по 150 колу. Але, власне, психотерапія діє так, що вона діє трішечки згодом, ну, вкладається все в потрібні ячейки. І просто в один момент, місяць минув, і я відчула просто таку легкість і таке звільнення від усіх. Я просто припинила відчувати гнів, мені просто стало якось уже важко нести цей тягар. І я просто його викинула. Просто, я не знаю, ну, воно сталося, ну, в один момент, до якого я йшла дуже довго. Завдяки психотерапії. І я, просто звільнившись від ось цих всіх звинувачень в сторону свого батька і моєї покійної мами, і змінила це на вдячність, і усвідомивши, що, блін, мої батьки мені дали все можливе, що вони могли дати. Більше, вони дали більше, ніж дали, можливо, їм їхні батьки. І я відчула тоді співчуття до своїх батьків за те, що в них теж було непросте життя, і співчуття за те, що мій батько так багато років був алкозалежний, але він сам своєю силою волі подолав це все. І він просто залишив це все діло. І по сьогоднішній день, слава Богу, він живий, здоровий, старенький, правда? Але він не вживає, не палить. І це для мене просто... Я стала акцентуватись на цьому. Який в мене тато крутий, що він зміг це зробити. Так, можливо, ну, це була його місія в житті, от місія його душі, от подолати цю залежність. Я стала вдячна йому за своє життя, за те, що він мене наділив, я дуже багато всього перейняла від нього, якихось здібностей, талантів і так далі. Так само моїй мамі, що вона мене навчила бути такою господинею, такою, знаєте, жінкою, яка дбає про затишок в домі і так далі. От. Все. Тобто оця ненависть, цей гнів змінився на вдячність. І саме тоді я прийняла це все з любов'ю, тобто прийняла своїх батьків. І з цього моменту почалися такі круті зміни, трансформації, тому що я тоді налагодила взаємини з тими людьми, з якими я в силу своєї такої ображеності і понівеченості психологічної просто порвала з ними всі зв'язки, і я почала будувати своє життя спочатку, скажімо так, і взаємини з цими моїми близькими людьми, за що я їм страшенно вдячна, що вони мене зрозуміли, прийняли, і ті люди, які дійсно мої, яким я важлива, цінна, дорога, вони залишилися і надалі зі мною. І ось таким чином я почала заново розбудовувати своє життя саме з прийняття себе. Я відпустила будь-які також звинувачення і в свій бік, всякі оці кпини, такі якісь докори. І просто, якщо трапляються якісь у мене зараз помилки у житті, я дозволяю це собі, кажучи, що ми всі живі люди, ми помиляємося, і на помилках, власне, ми вчимося. Помилки – це не добре, не погано. Погано – це не зроблені вірні і вчасні висновки. Потім повторюються ось ці граблі до тих пір, поки ми не усвідомимо той чи інший, не затямимо і не винесемо висновки з того чи іншого уроку. І ось так от через прийняття почалося ось це прийняття себе, всіх своїх плюсів, мінусів, через, власне, оцю психотерапію, через роботу з собою, таку глибинну, свідому і так далі. І через турботу про себе, про своє ментальне здоров'я, про те, як я там харчуюся, з якими людьми я спілкуюся, Турбота про себе через те, щоб чути свої відчуття і не заперечувати їх. Якщо щось мені не подобається там, чи інтуїтивно я відчуваю, що мені не ок, я стараюся або проговорити це з людьми, з якими я комунікую, донести, якось знайти компроміс. Якщо не вдається, я просто виключаю цих людей зі свого життя, прощаюся з ними, бажаю їм всього найкращого, і кожен йде своїм шляхом. І це правильно, тому що ну, токсичність, будь-яка токсичність, в навіть найменшому її прояві, це не про любов, це про співзалежність, це про якісь там, знаєте, знову ж таки, не допрацьовані якісь зцілені там травми, небажання ну, йти в свої страхи, ну і так далі. Тому я цього всього, турбуючись про себе, я цього всього позбавляюся зі свого життя. Ну і так само, звісно, потім уже через прийняття і турботу про себе, про своє ментальне, духовне, душевне здоров'я і свій стан, уже підключаються і зовнішні оці атрибути, матеріальні, це там красивий одяг, аксесуари, косметика, догляд за шкірою і так далі. Отже, ось так от про моє розуміння любові до себе, як я до цього прийшла. І просто, знаєте, ось, щоб підрезюмувати все це, хочу сказати дві такі тези, що неможливо любити себе, ненавидячи когось. Треба позбавитись ось цієї ненависті, попрацювати над цим і докопатися до істини, що вас тригерить, чому ви ненавидите. Тому що це може свідчити про те, що щось у вас не ок, все ж таки, а не в людях. Тому що, ну, не завжди, але часто люди нас самих, дзеркалять нас самих. Це перший момент. Другий момент, що <clears throat> як, ну, така, знаєте, просто рекомендація така практична. Що почати приймати, любити себе? От, наприклад, Якщо ви приходите з якоюсь бідою, щось у вас трапилось, якась халепа, якась неприємність до вашої подруги чи до друга, ви розповідаєте про це все їй, і що вона вам каже? Звісно, вона шукає всі можливі, якщо це дійсно справжній друг чи подруга, всі можливі методи, способи, слова, якісь дії, щоб вас підтримати вам, полегшити ваш біль, вам співчуває. То чому, коли інша людина на це заради вас здатна, а ви заради себе на це десь не здатні? Тобто я веду до того, що потрібно навчитися бути другом чи подругою найкращою, найкрутішою, найріднішою, найрозуміючою для самої себе чи для самого себе. От навчитися ось так от. Навіть коли ви не праві, навіть коли помиляєтеся, все одно приймати себе такими, якими ви є, і бути собі справжнім другом. Отак. Так що наговорила я вже, дивлюся, на 23 хвилини. Будемо завершувати. І я хочу вам побажати сьогодні, щоб якщо ви довго от ідете до цієї гармонії і контакту з собою, до внутрішнього спокою, до задоволення життям, таким істинного задоволення, не сурогатами там якимись тимчасовими, то я бажаю, щоб сьогодні ви відчули оцю іскру, оцей промінь сонця, знаєте, щоб він ввімкнув вас оці всі, оце божественне начало, яке є в кожного з нас. В кожного з нас є ця любов, щоб вона у вас просто засяяла зсередини, і щоб ви відчули оце відчуття і більше ніколи його не відпускали, і щоб воно вас ніколи до кінця ваших днів не відпускало і не покидало. І все. Миру всім, гармонії. Ну і, звісно ж, кохання. Кохання. Тому що Коли людина щаслива, звісно ж, ця повноцінність щастя, можливо, ну, така, знаєте, на всі 100, коли є пара, коли є поряд кохана людина, з якою можна все це розділити, яка підсилює твоє щастя і твою внутрішню гармонію. Тож, цілую вас, люблю і до нових зустрічей на каналі. Я дуже попрошу від вас зворотнього зв'язку, щоб ви залишали свої коментарі, щоб ви поділилися якимись своїми думками, любові до себе, що вам вдається, яким був чи є цей шлях. Мені дуже буде цікаво про все це дізнатися. Ну і, звісно ж, я хочу, щоб це відео і мій канал взагалі побачило якомога більше людей, тому залишайте свої вподобайки, свої коментарі, ставте дзвіночок там, от натисніть на дзвіночок, тому що, щоб моєю метою є, власне, це я вже неодноразово повторяла, бути світлом. Світлом в кінці тунелю для інших людей. Тому що я бачу в цьому свою внутрішню потребу і, знаєте, <laughs> не хочу бути такою високопарними, такими пафосними словами, але це так, корисною для інших і, ну, служити іншим через те, щоб ділитися своїм досвідом <laughs> любові до себе, до Всесвіту і життя загалом. Все, побачимось. Всіх вітаю на каналі Щасливих людей. Напередодні саме зараз я хорошими, радісними треба буде переписувати. Звісно ж, з любов'ю. Ну, Саш! Вітаю. Вітаю всіх на... Ну, ти подивись. <laughs> Вітаю всіх на порталі щасливих людей. Не, блін. Ось мені ось так от світ, ну, всесвіт.